Sierra, Hotel, India, Echo, Lima, Delta, Shield.
У листопаді 2012 року на арені у серці Індіанаполіса ми вперше побачили трійцю, яка назавжди змінила правила гри: Діна Емброуза, Сета Роллінса та Романа Рейнса. Одягнені в чорне, мов спецрозділ, вони з перших секунд дали зрозуміти: перед нами не просто нові обличчя, перед нами ті, хто з відданістю своїй ідеї прагне відновити справедливість стосовно себе та своїх колег. Вони швидко отримали любов фанатів через втому від картонних героїв та шаблонних фраз. Тому за ними хотілося не тільки спостерігати, але й вболівати та всіляко підтримувати їх в боротьбі з цілою системою. У цьому відео ми детально зануримось в історію одного з найвпливовіших угруповань сучасного реслінгу. Від несподіваного дебюту до гучного розпаду, від союзу трьох незнайомців до окремих зірок світового рівня. Це історія щита. Шукаєш реслінг мерч та не хочеш чекати довго? Pro Wrestling Shop – це український магазин, який може тобі в цьому допомогти якісним друком на футболках чи світшотах ваших улюблених реслерів. WWE, TNA, ECW. Тут є все та навіть більше, оскільки ви зможете надрукувати навіть свої власні дизайни. Тому замовляй та використовуй промокод CORNER, який дає знижку на другу футболку. Посилання в описі. Все розпочалось з 2007 року, коли Вінс Макмен створив FCW – промоушен, який був майданчиком для розвитку молодих талантів. За 5 років існування через його ринг пройшли Дрю Макінтайр, Наомі, брати Усо, сестри Белли та незліченна кількість інших, що надалі ставали чемпіонами як і WWE, так і інших федерацій. Також серед тих, хто зробив там свої перші кроки, були й вони – Сет Роллінс, Дін Емброуз та Роман Рейнс. Перший, відомий тоді ще як Тайлер Блек, вже мав ім'я на незалежній сцені, зокрема в ROH, де зарекомендував себе як технічно майстерний та харизматичний виконавець. Другий, у минулому відомий як Джон Мокслі, приніс із собою жорстокість і безстрашність CZW. Його психічна нестабільність на рингу і поза його межами вирізняли реслера серед інших та робили його непередбаченим і небезпечним суперником. Останній, хоч і не мав великого досвіду в реслінгу, мав у своєму арсеналі харизму, вроджену силу і впливову родинну спадщину. Бувши частиною славетної династії Ануаї, він мав природню впевненість, яку тренери та керівництво компанії відразу помітили та запросили до їхнього підготовчого майданчика. Кожен із них мав свій шлях, свої труднощі та свої перемоги, але саме тут, у Флориді, почалось їхнє сходження на світовий Олімп.
Після ребрендингу FCW на NXT трійця продовжила свій шлях, і на кінець 2012 року Сет Роллінс став чемпіоном жовтого бренду, Дін Емброуз був одним з найперспективніших талантів, якого, щоправда, не показували по телебаченню, а Романа Рейнса готували як головну перспективу для компанії. Тим часом WWE готувалась до створення нового угруповання, учасниками якого повинні стати Біг Шоу, Деніел Брайан та їхній очільник CM Punk. Останній відразу відкинув цю ідею, натомість запропонував очолити тріо з NXT. Він обрав Ролінса, Емброуза та Кріса Хіро, але Triple H не сподобалась кандидатура останнього, тому він запропонував замість нього Романа Рейнса, який надалі і став третім учасником угруповання. До цього моменту плани щодо того, що Панк очолить їх, також були скасовані, що, на думку Брукса, було зроблено для того, щоб виглядало так, ніби це угруповання було повністю ідеєю WWE. Але в будь-якому випадку трійця вже була сформована та готова до дебюту, що сколихне весь світ професійного реслінгу. На ППВ серії виживання 18 листопада 2012 року відбулась головна подія між CM Панком, Райбеком та Джоном Сіною за головний титул WWE. Зненацька ближче до кінця матчу на ринзі з'явились троє невідомих молодиків, які були одягнуті в чорне спорядження охоронців та активно били силача. Після проведеної ними павербомби на коментаторський стіл тодішньому чемпіону CM Punk залишалось тільки утримати лідера санації, тим самим захистивши свій титул. Наступного Raw після ППВ чемпіон компанії влаштував свято, оскільки 19 листопада він володів своїм титулом вже рівно рік і таким чином вніс себе до історії цього чемпіонства поруч з такими, як, наприклад, Халк Хоган та Боб Беклунд. Далі він згадує події минулого шоу, але зненацька з'являється Райбек, якого зустрічає трійця з NXT. Спочатку він, здавалось, відбився від них, але вони знову провели йому свою павербомбу. На Raw за 26 листопада ми побачили інтерв'ю Майкла Коула з нашою трійцею. Вони заявили, що не мають жодного відношення до Панка та те, що кожен у WWE відповідає перед кимось і, зрештою, перед цілим світом WWE. Тож вони є щитом, щитом від несправедливості. І щоб знову захистити всіх, вони в кінці шоу нападають на Кейна, який тоді проводив матч проти CM Панка. На допомогу червоній машині по черзі вийшли Деніел Брайан і Райбек, але навіть вони не змогли нічого зробити, і CM Punk знову стояв над силачем. Наступного шоу червоного бренду щит знову напав. Жертвами в цей раз стала команда Hell No після їхнього матчу з Prime Time Players, пізніше ним був Ренді Ортон після його матчу з Бредом Медоксом. Наприкінці ж Raw відбулась перевірка головного чемпіона WWE на чесність. Під час Miz TV CM Punk був підключений до поліграфа та відповідав зокрема на питання, чи вірить він, що здолає Райбека на TLC, та чи співпрацював він з Бредом Медоксом та щитом заради його перемоги на серії виживання. Відповіді на останнє питання ми так і не дочекалися, оскільки угруповання знову здійснило свій напад.
На SmackDown за 7 грудня трійця знову з'явилася. Цей раз вона побила Деніела Брайана після його програшу Біг Шоу. Не допоміг бородачу навіть його командний партнер Кейн, котрий тоді отримав павербомбу на стіл. Тоді вони вирішили відкинути свої розбіжності та знову об'єднатися, щоб надалі не втратити свої командні титули та протистояти щиту. Пізніше того ж дня ми знову побачили їх, де, представившись, вони кажуть, що знають, що таке несправедливість. CM Punk вже понад рік чемпіон, був зневажений детектором брехні від Міза. Ласкаво просимо до наслідків. Ренді Ортон скористався молодим беззахисним Бредом Медоксом. Ласкаво просимо до розплати. Вони захищають WWE від несправедливості. Команда Hell No. Ніхто не скаже щиту ні. Райбеку піднесли успіх на блюдечку з блакитною смужкою. Його поставили на п'єдестал, але вони скинули його. Вони повертають Райбека до реальності. Вони ні на кого не працюють. Вони не працюють на Пола Хеймана чи CM Панка. Вони працюють один для одного. Вони вітають усіх на щиті справедливості, приносять драбини, столи та стільці на TLC. Вони принесуть меч. Таким чином, ми переходимо до першого матчу щита на ППВ між ними та командою Hell No з Райбеком. Останній, щоправда, повинен був провести бій проти головного чемпіона компанії, але силач жорстоко побив Панка на одному з Raw. Наступного дня чемпіон переніс операцію через травму коліна, після чого був знятий з карду і не міг провести матч на TLC. Перейдемо ж до самого ППВ, де угруповання відразу показали, на що вони здатні. Попри правило, що цей поєдинок мав вирішитися за допомогою утримання або підкорення, реслери провели чудовий матч, перемогу якому здобула трійця з NXT після бомби з другого канату через стіл Брайана. Наступного року Щит знову продовжили вершити свою справедливість. На Raw від 7 січня 2013 року під час матчу Райбека проти CM Панка за титул, бою, який мав відбутися на попередньому ППВ, Щит знову з'явився та допоміг чемпіону захистити свій титул. Далі увага угруповання перемкнулась на Рока, котрий був наступним суперником для Панка. На випуску червоного бренда за 21 січня вони напали на скелю, провівши свою фірмову бомбу. Після нападу голова WWE Вінс Макмен оголосив, що якщо Щит втрутиться в майбутній матч на королівській битві, то Панк буде позбавлений титулу. Тому, щоб пересвідчитись, що трійця не з'явиться на ППВ на наступному Смакдауні, він закликає їх з'явитися, що вони і зробили. На ньому чемпіон каже, що він ніколи не просив їх нападати на Рока. Він ніколи не просив їх нападати на Райбека. Він ніколи нічого не просив їх у своєму житті. Але він просить їх зрозуміти, коли каже: «Тримайтеся якомога далі від мого шляху». Панк запитує, чи вони справді борються за справедливість. Найбільше несправедливістю в історії WWE було б, якби його історичне правління закінчилося через їхнє втручання. Через 2 дні на королівській битві він зійдеться зі скелею і обіцяє, що переможе його. Це буде найбільша перемога в його кар'єрі, він збирається зробити це сам. Він ніколи не просив їхньої допомоги, тому що він не хоче їхньої допомоги, він її не потребує. Він найкращий у світі.
Якщо справедливість – це те, що вони відстоюють, то їхні шляхи більше ніколи не перетнуться. Щит же на ці слова ніяк не реагують і спокійно йдуть з рингу крізь натовп. А тим часом ми переходимо до королівської битви 2013 року та матчу за головне чемпіонство. Ближче до кінця під час проведення Роком народного ліктя зненацька на арені зникає світло. В темряві ми чуємо якісь незрозумілі звуки, коментатори заявляють, що щит напали на скелю, але коли світло з'являється, на зламаному коментаторському столі дійсно лежить побитий Рок, хоч нападників не було видно. Ця подія дала змогу чемпіону здобути перемогу в матчі, однак під час святкування на арені з'явився Вінс Макмен і нагадав Панку щодо втручання щита та позбавлення через це титула. Але скеля перебиває Макмена і каже, щоб той просто перезапустив матч. Вінс так і зробив, в результаті чого Рок виграв бій, поклавши край історичному правлінню Панка, яке тривало 434 дні. Наступною ціллю для щита став переможець королівської битви 2013 року Джон Сіна. На Raw за 28 січня після свого матчу проти Коді Роудса він зачитав промо, в якому обрав, за яке чемпіонство він буде боротися на наступній Реслманії. Слідом до нього виходить наша трійця і атакує лідера Санації. На допомогу йому виходить Шеймус, слідом Райбек, але вони не змогли відбитися від угруповання. Ця бійка стала основою для їхнього матчу на Elimination Chamber, котрий також був за щитом. Весна 2013 року також продовжилась їхньою домінацією. Серед переможених були Біг Шоу, Великий Калі, а на WrestleMania 29, Ренді Ортон, Шеймус та знову Біг Шоу. Далі до їхнього зору пав мертвець, на якого вони хотіли напасти на Raw за 8 квітня. Однак на допомогу вибігли Кейн та Деніел Брайан, і щит відійшли. На SmackDown за 19 квітня вони прочитали до трунаря промо. Спочатку угруповання згадали про Райбека та Джона Сіну. Потім сказали, що трунар боїться їх. Тоді на Raw він був до смерті наляканий і ніколи не відчував такого полегшення, побачивши Кейна та Деніела Брайана. Мертвець, можливо, і непереможний на Реслманії, але щит непереможний. Крапка. Трунар не безсмертний, і вони доведуть це наступного тижня на Raw. Роллінс каже, що мертвець керує WWE вже 20 років, але настає час, коли навіть легенд потрібно відсунути на другий план. Його час вийшов. Рейнс в кінці зазначає, що цим двором тепер керують пси правосуддя. І вірте в щит. На цей матч вони прилетіли на гелікоптері та були заряджені перемогти, що і відбулося. Однак на наступному Смакдауні у матчі Емброза та Мертвеця після Hell's Gate вперше член щиту зазнав поразку. Тим не менш, втрьох вони досі непереможні.
На ППВ "Екстремальні правила" Сет Роллінс та Роман Рейнс знову перемогли Брайана та Кейна, ставши новими командними чемпіонами, а Дін Емброуз вперше став чемпіоном США, знову перемігши Кофі Кінгстона. З того моменту угруповання по-справжньому стало золотим та було на піку свого існування. В час їхньої подальшої домінації були знову переможені Hell No, Кофі Кінгстон, Ренді Ортон, Шеймус. Однак на SmackDown за 7 січня Щит офіційно вперше зазнав поразки від команди Гадюки та Бородача через дискваліфікації після того, як Дін Емброуз напав на них двох. Потім було оголошено, що на Payback Брайан та Ортон зустрінуться з Ролінсом та Рейнсом в матчі за командні титули, а Кейн зустрінеться з Емброузом за титул чемпіона США. На самому ж ППВ титули були успішно захищені, а домінація угруповання продовжилась у матчах проти Усосів, Крістіана, Бродуса Клея та Тенсая. Також варто відмітити, що Дін Емброуз взяв участь у щорічному матчі гроші в кейсі, однак не зміг його завоювати. Тоді переможцем став Деміан Сендоу. Далі угруповання стикалося з численними поразками, хоч і досі виглядало доволі грізною силою в руках керівництва. На Raw за 26 серпня вони з'явились у всій красі з титулами на плечах. Слідом на ринг вийшов гравець і згадав матч Деніела Брайана проти Джона Сіни на минулому SummerSlam, в якому Ренді використав свій кейс та став новим чемпіоном компанії. Однак бородач не збирався дозволяти Triple H безкарно поводити себе і швидко прибув, щоб зірвати вечірку. За збігом обставин гравець також мав подарунок для колишнього чемпіона – можливість довести свою спроможність бути ним у матчі проти кожного члена щита, який відбувся пізніше ввечері. Тоді вони не змогли перемогти чесно, тому після нього просто Брайана побили. Серед жертв борців за справедливість міг також бути і Дасті Роудс, котрий в епізоді Raw за 16 вересня повернувся до компанії, щоб дізнатися, як його син може отримати шанс повернути собі роботу. Тоді, у вересні 2013 року, Коді Роудс розпочав свою ворожнечу проти гравця, та після того, як програв Ренді Ортону, був звільнений. Стефані Макмен зазначає, що є тільки одне робоче місце, тому батьку прийдеться обрати між своїми синами. Однак Дасті не погоджується на це та каже їй йти до біса. Стефані каже, що їй шкода це чути. Лунає музика щита, та вони оточують Роудса. Далі Макмен каже, що в неї ззаду є хтось, хто може допомогти владнати ситуацію. Ним був Біг Шоу, але замість того, щоб запросити його на допомогу ветерану, у Стефані є інші плани. Оскільки Дасті не вибиратиме між синами, йому пропонують інший вибір. Його можуть або побити щит, або нокаутувати Біг Шоу. Дасті мовчить, тому Макмен наказує угрупованню напасти на легенду. Знаючи, що Роудс може не пережити атаку щита, гігант не має вибору та нокаутує ветерана.
23 вересня на епізоді червоного бренду Коді Роудс та Голдаст вирішують помститися угрупованню, зненацька напавши на них. Тому між ними був анонсований поєдинок, який проходив на шоу Battleground. На ньому Роудси спочатку перемогли щит, щоб зберегти свою роботу, а потім на Роу за 14 жовтня вони здобувають їхні командні титули, які вже назад за час правління братів до псів справедливості не повертаються. Попри програш командних титулів, угруповання все ще мало свій вплив завдяки чемпіону США Діну Емброузу, котрий досі тримав свій титул. Тому психопат разом зі своїми партнерами продовжували з перемінним успіхом виступати на тижневиках як охорона керівництва. Однак вже наступного року, в кінці січня, коли на Роу проходив матч між трійцею з NXT та Джоном Сіною, Деніелом Брайаном та Шеймусом за право бути в матчі в клітці знищення, в кінці матчу погасло світло. Коли його увімкнули, на ринзі ми побачили сім'ю Вайтів, на що рефері відразу дав сигнал в гонг та оголосив фейсів переможцями цього матчу. Наступного шоу Брей Вайт зачитав промо, в якому сказав щиту, що вони впадуть. Настав час для його наступної гри. І вона могла настати після матчу Діна Емброуза проти Марка Генрі за титул США, але сім'я, вийшовши до рингу, не захотіла битися, причекавши до шоу «Клітка знищення», де вони зіткнулись в чудовому матчі, перемогу в якому здобули саме бородачі. Ця поразка додала ще більше розбіжностей між хлопцями угрупованні, однак їх суперечки зникли через загального ворога – сім'ї Вайтів. За їхніми словами, Брей думає, що вони попіл. Якщо вони не пам'ятають, їх залишили помирати на шоу «Клітці знищення». Але Роллінс каже, що вони повинні показати йому, що не так просто позбутися щита. Вони не три самотні вовки, вони пси правосуддя, і вони діють разом. Вони мають показати Бреєві Вайту, що коли ти провокуєш гончих, то отримуєш від них укуси. Рейнс каже їм пристебнутися, і вони разом будуть полювати на Вайтів. Але в їхньому матчі на Роу за 3 березня 2014 року проти них щит вперше тріснув. Сталося це, коли Сет Роллінс в боротьбі проти Люка Харпера хотів передати таг, але своїх партнерів в кутку він не побачив. Вони, в свою чергу, були зайняті іншими Вайтами. Але коли прийшла черга Діна Емброуза передати таг Роллінсу, то останній просто відстрибнув і покинув арену, аргументуючи це тим, що вони в відповідальний момент просто його покинули. На наступному смакдауні щит були готові розв'язати свої проблеми на їхньому саміті. Дін Емброуз каже, що вони можуть впоратись з побиттям, травмами та фізичним болем. Але є одна річ, яку він не може і не буде терпіти. Це коли йому бреше той, кому він довіряє. Емброуз каже, що йому здається, ніби йому брехали останні півтора року. Він думав, що щит завжди прикривали один одного, але Сет Роллінс не прикрив їх на Роу. Він покинув їх посеред війни. Дін каже, що вони не надто люблять розмовляти, тому пропонує Сету вийти і сказати те, що він хоче сказати. Емброуз каже, що йому краще вийти і пояснити, бо, судячи з виразу обличчя Романа, у нього є близько 30 секунд.
Вийшовши, Роллінс не зміг сказати і слова, оскільки Рейнс перебиває його і каже, що перед тим, як Сет відкриє рота, він сподівається, що той подумав про те, що збирається сказати. Краще було це щось хороше. Роллінс каже, що все зрозумів. Залишити їх битися з Ваятами 2 на 3 на Роу, можливо, було не найкращим рішенням, щоб довести свою думку. Вони не розуміють, що війна не з сім'єю. Війна йде всередині них самих. Ні для кого не секрет, що щит вже давно не є тим самим. З усім тим він зробив те, що завжди робив понеділок. Сет каже, що пожертвував собою заради більшого блага, щоб вони були на одній хвилі. Емброуз натомість зазначає, що і не усвідомлював, що Роллінс жертвував собою, коли залишив їх помирати проти Ваятів. Існує велика різниця між тим, що зробив Сет, і тим, що зробив він. Він відбивався, а Роллінс пішов геть. Останній просить їх подивитись на себе. Вперше за кілька місяців вони стоять разом на рингу, на одній сторінці історії, і дивляться на речі віч-на-віч. Він вже довів свою правоту. Він вже на півдорозі. Дивлячись Рейнсу в очі, Роллінс каже, що вони можуть покінчити з цим прямо зараз і піти кожен своєю дорогою. У них все буде добре, оскільки вони всі талановиті люди. Але що, якщо добре недостатньо? З того моменту, як вони прийшли у WWE, вони ламали стіни. Якщо вони стануть разом, об'єднавшись, ніхто не зможе їх зачепити. Ні Вайти, ні Мертвець, ні Джон Сіна, ні будь-хто інший. Роллінс пропонує їм зробити те, що вони роблять. Сет хоче, щоб вони стали щитом і повернули собі це місце. Емброуз натомість запитує, чи це все. Він кілька разів штовхає його, а Рейнс штовхає вже Діна. Роллінс каже, що знає, як зробити, щоб йому стало легше. Він б'є Емброуза по обличчю. Після цього Сет каже, що відчуває себе набагато краще, і тепер, коли це вийшло з його організму, Дін, ймовірно, має щось вивести зі свого організму також. Роллінс дозволяє йому спробувати, щоб вони були на одній хвилі, але Емброуз відправляє його в нокдаун прямим ударом правою рукою. Сет потім повільно піднімається на ноги і запитує, чи вони закінчили тут, чи вони закінчили взагалі. Але схрещені кулаки означали, що угруповання знову було готове боротись разом, як це було і раніше. На WrestleMania 30 Щит здобули перемогу проти команди Кейна та New Age Outlaws, що, здавалось, дало їм впевненості змінитися. На Raw за 7 квітня 2014 року під час матчу реваншу з минулої манії між Деніелом Брайаном та Трипл Ейчем ближче до кінця звучать знайомі слова і виходять вони. Ортон, Кейн та Батіста, які стояли поруч рингу, подумали, що щит вийшов до рингу не дарма, і вони мали рацію. Попри слова гравця, що нічого не трапиться, Роман Рейнс проводить гарпун йому, тим самим розпочавши справжню війну.
Щит змінила свої погляди на справедливість, тому замість того, щоб продовжувати слідувати керівництву, вони пішли проти нього. Звичайно, останнім це не сподобалось, і наступного Raw вони напали на трійцю з NXT. За їхніми словами, іноді потрібна одна іскра, щоб запалити світ. У цьому випадку це був один необережний вчинок щита, який привів у рух шестерні їхнього знищення. Це призвело до реформування найдомінантнішого та найстрашнішого угруповання в історії – еволюції. Між ними трьома є 31 титул чемпіона світу, тому щит не має жодного уявлення про те, що вони вляпались. Змиріться з цим. Відповідь колишніх охоронців не забарилася. Минулого тижня їх побили не вперше і не востаннє. Однак всі знають, що вони найзліші, найбридкіші, найбрудніші та найбезжальніші тварини в індустрії. Собаки голодні та злі, які готові вже поквитатися зі своїми суперниками. За 2 тижні на шоу «Екстремальні правила» вони зіткнуться віч-на-віч саме справедливості, і це буде тотальна війна. Коли запахне смаженим, вони не шукатимуть еволюцію. Ренді Ортон сам про себе подбає. Батіста має багато голлівудських зобов'язань, тож він буде дбати про себе сам. Що стосується Triple H, він буде робити те, що він завжди робить. Він робитиме те, що найкраще для боса. Перед ними найбільш панівна сила в історії цієї компанії, тому на шоу вони розірвуть еволюцію на шматки. Це маленьке воз'єднання, яким вони так пишаються, раптово обірветься. Коли Triple H анонсував матч, він забив цвях у власну труну. На шоу щит стануть молотками, які відправлять еволюцію додому. На самому ППВ два угруповання показали справжню брутальну бійку, яка не була обмежена рингом та канатами. Дії були по всій арені, кожен учасник показав свій максимум заради перемоги, але переможцями з цієї баталії вийшли щит. Окрім боротьби з еволюцією, варто також не забувати, що у нашій трійці досі був у складі чемпіон США Дін Емброуз. Він мав один з найдовших title reign ів цього титулу і протримав його 351 день, оскільки на Raw за 5 травня в Battle Royale на 20 людей втратив чемпіонство, коли його останнього виконав Шеймус. Це, безумовно, ослабило щит, але вони все одно продовжили свою боротьбу проти ветеранів. Кінцем неї мав бути бій на Payback 2014 року в матчі No Holds Barred. Перед ним на Raw відбулось підписання контракту на матч. За словами Емброуза, сьогоднішній вечір є історичним, тому що це останній раз, коли ви побачите щит і еволюцію на одному рингу на шоу червоного бренду. На Payback одна команда не просто вибуде з поєдинку. Еволюція буде усунута з цього бізнесу назавжди. Вийшовши пізніше, Triple H у свою чергу каже, що якщо вони підпишуть контракт, то це буде останній раз, коли ви побачите щит на Raw. Гравець каже, що це ганьба. У них могло бути все. Він добре розбирається в талантах, і нам варто лише поглянути на двох хлопців поруч з ним, щоб зрозуміти це. Він досі пам'ятає, як дивився на щит, поки сохло чорнило на контракті, який дозволяв їм жити своєю мрією.
Він досі пам'ятає, як думав, що ці хлопці могли все змінити. Вони майбутнє WWE, але все це змарнували. За іронією долі він буде спостерігати, як висихає чорнило на контракті, який відправить їх назад у невідомість цієї неділі на Payback. Гравець знову запитує учасників щиту, чи хочуть вони підписати його, і переконатися, що неділя буде останньою для них. Але хлопці швидко підписують контракт, показуючи, що їм нічого не страшно. Слідом свій автограф також ставлять і учасники еволюції, тим самим матч набуває офіційного статусу. Однак чоловіки вже не в змозі дочекатися його, тому після підписання у нас розпочинається масштабна бійка 3 на 3. Сам же бій на Payback знову був крутим. Емоції між двома угрупованнями були на висоті, а інтрига трималась до останнього. Попри досвід, молодість у вигляду щиту повторює свій успіх з їхнього матчу на шоу «Екстремальні правила» та отримує дуже складну перемогу. Вони ледве стоять на ногах, але вони разом і вони сила. Однак еволюція це так не залишила. Наступного Raw Роман Рейнс мав провести бій проти Ренді Ортона. Перед ним трійка з NXT зачитала промку, в якій зазначила, що почуває себе чудово. Вони в синцях і побиті, але минулої ночі вони зіткнулись зі своїм найбільшим викликом на тепер – з еволюцією. Коли вогонь погас, вони зробили те, що й обіцяли. Чисто перемогли еволюцію без жодних втрат. Це і є домінування. Їм сказали адаптуватися або загинути, і вони так і зробили. Щит пристосувався, а еволюція загинула. Сьогодні ввечері весь світ став свідком їхнього краху. Причина загибелі еволюції полягає в тому, що хоча вони і є трьома найбільшими суперзірками в історії індустрії, вони не були такими, як щит минулої ночі. Вони були трьома незнайомцями, що стояли по один бік рингу. Еволюція не брати. Троє чоловіків на рингу прямо зараз – брати. Вони еволюція і щит. В кінці Рейнс каже Ренді Ортону, щоб той витягав свою дупу на ринг. Грає музика еволюції, під час якої Triple H супроводжує Ренді Ортона на ринг із кувалдою. На всяк випадок, щит були на поготові, тому Сет хапає кілька сталевих стільців і приносить їх на ринг. Але гравець каже, що якщо вони ще не зрозуміли, то він вміє пристосовуватись краще за всіх. Минулої ночі був план А. Сьогодні план Б. Завжди є план Б. Емброуз дивиться на це в шоці і отримує від Сета також. Він жорстоко б'є своїх колишніх партнерів по команді стільцем, поки Triple H та Ренді Ортон дивляться на це. Натовп скандує «Ти продався» у бік Ролінса, але поганців це не зупиняє. Гадюка розстібає жилет Рейнса і зриває з нього футболку. На спині ми бачимо синці та подряпини від минулого матчу та від цих ударів стільцем, що, на думку Ортона, недостатньо. Тому він провів RKO на стілець Роману, перш ніж утрьох стояти над Рейнсом і Емброузом, а натовп тим часом продовжував скандувати «Ви продалися».
Трипл Ейч обійняв обох чоловіків і промовив: "Це еволюція". А потім сказав: "Я переміг". Лунає його музика, і він поклав кувалду на груди Рейнса. Здавалось, на цій приголомшливій ноті історія одного з найкращих угруповувань закінчилася. Реслери тепер були зосереджені на своїх власних, однак доля подарує їм ще один шанс зійтися та показати, що щит може нас здивувати.